Літо – пора пожежонебезпечна, особливо це стосується лісових масивів та зон відпочинку людей на природі. Тому у Коломийському держлісгоспі створено більше десятка спеціалізованих місць, де можна провести вихідні із сім'єю чи друзями. Спільно з рятувальниками лісівники оглядають такі відпочинкові зони. Однак обидві служби констатують факт забруднення і неналежного поводження мешканців міста і району навіть у деяких з таких зон. Бачив місця відпочинку і наш журналіст Богдан Малецький.
За останні роки у Коломийському держлісгоспі створено понад десять зон відпочинку для громадян. На Коломийщині вони знаходяться у Черемхові, біля лісової казки та у П'ядиках. Тут збудували невеличкі альтанки, облаштували місця для розведення багаття, встановили туалети та смітники. Однак люди вперто не хочуть дотримуватися чистоти та правил поведінки у таких місцях. Тому лісівники просять людей після себе обов'язково прибирати і не засмічувати територію.
Ми плануємо ще розширювати ці рекреаційні місця, але в основному вздовж автомобільних доріг, ну і де, де, де масово люди збираються для такого активного відпочинку. Ну, хочу першим застерегти, застерегти мешканців нашого району, що краще віддихати на таких місцях відпочинку, відпочинку, щоб не йти в ліса, не палити, ну, багаття, багаття. Ну, але ще хочу сказати, що після кожного відвідування такого місця залишати за собою порядок.
Підтримують лісівників і рятувальники, адже саме через недбалість відпочиваючих їм часто доводиться боротися з вогнем. Тому створення спеціальних рекреаційних зон допомагає їм у їхній роботі, стверджує провідний спеціаліст по роботі з персоналом Коломийського управління Міністерства надзвичайних ситуацій Андрій Мочерняк.
Хотілося б побажати, щоб у нас було, звичайно, більше обладнано таких спеціальних місць для масового відпочинку людей. В зв'язку з тим, що це зменшує набагато вірогідність виникнення пожежі, тобто неконтрольованого горіння під час відпочинку. Ви всі прекрасно знаєте, що люди спочатку ну, не йдуть віддихати, це все закінчується розпиттям спиртних напитків, і потім люди втрачають контроль і все залишають без нагляду. Має вогонь від вітру, має таку властивість, що він починає поширюватись. І це може призвести до е, серйозних е, наслідків, тобто виникнення пожеж в лісових масивах. Хотілося б е, застерегти мешканців, що роз, розводьте вогонь в спеціально відведених місцях. Якщо вже вам не виходить, то тоді обкладіть це місце або камінням, або якщо виїжджаєте на природу, маєте якісь спеціальні там чи шашличниці, чи будь-інші якісь засоби для того, щоб не допустити неконтрольованого горіння.
А лісівники та рятувальники і надалі продовжуватимуть перевіряти ліси та лісосмуги. І пам'ятайте, за недодержання правил поведінки у лісі можна заплатити доволі великий штраф. Із П'ядиків Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Події ен те ка».